Всім привіт! Сьогодні ми з вами знов поговоримо про неочевидну поведінку Java коду. Але на відміну від минулого відео на цю тему, сьогодні буде така лайтова версія. Ми розберемо дуже простенький код і дуже простеньку причину, чому він працює або не працює. І так, я знову буду працювати в Emacs, але come on, це проекти, в яких абсолютно неважливо, в чому я. Хоч в Emacs, хоч в ідеї, хоч в терміналі. У нас, власне, і весь проект складається з єдиного мейну. Ну і наш сьогоднішній проект виглядає якось ось так. У нас є метод, який просто друкує щось на екран. Ну і ми спробуємо його викликати. Власне, це в нас статичний метод, тому викликаємо його ми на класі, тобто main, крапка, say hello, і це в нас статичний метод. Зберігаємо, компілюємо, і якщо ми запустимо, що ми очікуємо? Воно або спрацює, або не спрацює, або хто його знає. Згадуємо попереднє відео. Але, ну, чесно кажучи, тут це навіть опціями JVM зламати важко. Ну, в плані можна вказати якісь невалідні опції, але з будь-якими валідними опціями це має працювати. Тому давайте запустимо. Відкриємо результат в окремому буфері, і все спрацювало. Ну, в принципі, логічно, нічого нетривіального ми не робили. Ну, тепер, власне, давайте зробимо трошки не так. Давайте створимо об'єкт нашого мейну. І на нашому об'єкті викличемо наш метод sayHello. І тут скажемо, що це instance. Збережемо. І ось тепер в нас з'являються варіанти. Якщо ми зараз скомпілюємо і запустимо цей код, що в нас буде? Ну, варіанти в нас очевидні. Або воно не скомпілюється, бо ми викликаємо статичний метод на об'єкті. Або воно скомпілюється, але впаде в рантаймі, або все спрацює. Робіть свої припущення, а я компілюю і запускаю. Скомпілювалось без проблем. Запускаємо, і все працює. Ну, в принципі, так. Якщо ви раптом не знали, то статичні методи можна викликати не лише на класі, а й на об'єкті. Але це не єдине, що ми можемо спробувати. Давайте спробуємо зробити ще одну локальну змінну. Я буду дуже оригінальним, тому це буде main2, але присвоїмо ми сюди null. І тепер так само main2 say hello. І тут null. Зберігаємо. І, в принципі, варіанти в нас ті самі. Воно або не скомпілюється, або скомпілюється і впаде з помилкою в рантаймі. Ну, з якою помилкою досить очевидно, null pointer exception. Ну, або ми все ж побачимо hello from null.
Ну і якщо ви вже обрали варіант, я компілюю. Скомпілювалося без помилки. Ну, власне, NPE в нас на компіляції не падають, тому те, що воно скомпілюється, мало бути теж очевидно. І давайте запускати. І якщо ви раптом очікували null pointer exception, то це не той випадок. NPE тут не буде, і ми побачили наше hello from null. Власне, з експериментами в мене все. Проект ми дописали. Насправді, приклад досить класичний, тому ви могли його вже бачити, і якщо ви його вже бачили і знаєте, чому це працює, то нічого цікавого для вас далі вже не буде. Але якщо ви очікували, що хоча б якийсь з цих варіантів чомусь не працює, то зараз ми з вами будемо розбиратися, а чому ж воно все ж працює. Досить очевидно, що справа в цьому модифікаторі static. Якщо ми його приберемо, збережемо, в мене тут одразу підказується помилка, але давайте спробуємо скомпілювати. І ми отримали помилку, ми намагаємось викликати нестатичний метод sayHello на класі. Тобто це взагалі не скомпілюється. Нестатичні методи так викликати не можна. Тому це ми приберемо, скомпілюємо знов і запустимо. І тут вже все досить очікувано. Перший варіант у нас працює, на другому ми отримуємо NPE. Власне, що для нас змінює ось цей static? Як взагалі в Java працюють виклики методів? У нас є певний метод, і він, як і будь-що у комп'ютері, кодується в певну послідовність нулів та одиниць. Відбувається це під час компіляції, тому після компіляції ми отримуємо байткод, і в ньому якось закодований наш метод sayHello. Відповідно, якщо він якось закодований у байткоді, то в нього є певна адреса. Тобто індекс, починаючи з якого у нашому байткоді буде інформація саме про наш метод. І так само, коли цей байткод загружається у JVM для виконання, він потрапляє в пам'ять комп'ютера, і по якійсь адресі в пам'яті буде цей метод. І коли ми викликаємо наш метод, JVM йде по адресі цього метода в пам'ять, отримує цей байткод, або якщо це вже повністю скомпільований метод, то машинний код, тобто набір машинних операцій, які розуміє процесор, і JVM виконує цей код, ну або делегує його виконання нашому процесору. Ключовий момент тут: JVM має знати, по якій адресі знаходиться інформація про ось цей метод. Але яка в нас тут є проблема? Взагалі-то в нас ООП, в нас є наслідування і в нас є поліморфізм. Тобто один і той самий метод, тобто метод з однаковим ім'ям і взагалі-то з однаковою сигнатурою, тобто ми дивимося ще і на кількість аргументів та на їх типи. Так от, у метода з такою сигнатурою може бути декілька реалізацій. Тобто в загальному випадку ми не можемо подивитися на метод і одразу сказати, який саме метод треба викликати. Ось тут, наприклад, ми бачимо, що цей метод sayHello викликається на класі main, тобто очевидно, що викликати треба саме ось цей метод.
Але якщо ми дивимося на ось цей рядок і в нас немає ніякого контексту, тобто ми не знаємо, як створювався ось цей об'єкт. Наприклад, ось цей об'єкт ми отримали параметром методу. Ми знаємо, що цей об'єкт — це або main, або будь-який клас, який наслідується від main. Тобто в нас може бути якийсь клас, який наслідується від main, в ньому також оголошений метод sayHello, і ось тут може викликатися або sayHello з main, або sayHello з цього класу, залежно від того, що тут буде насправді, і об'єкт якого класу тут буде насправді. Тому знов-таки в загальному випадку ми не можемо просто з сигнатури методу сказати, яка реалізація буде виконана насправді. І зрозуміти те, яка реалізація буде виконана, ми можемо лише в рантаймі, тобто коли наша програма запустилася, і коли ось сюди вже прийшов конкретний об'єкт. Ну і насправді у кожного об'єкта в Java, окрім його явних полів та методів, є ще певна додаткова інформація, яка генерується компілятором автоматично. В цьому випадку, наприклад, генерується так звана таблиця віртуальних методів, і там для кожного методу, який є в нашому класі, є його адреса в пам'яті, де знаходиться інформація про цей метод. Тобто, якщо сюди нам прийде об'єкт класу main, то для методу sayHello в цій таблиці буде адреса саме ось цього методу. А якщо сюди прийде якийсь інший клас, який extended main, і в нього є власний sayHello, то в цій таблиці для sayHello буде адреса його власного методу. І JVM дивиться на цей об'єкт, отримує його таблицю віртуальних методів по імені, або точніше по сигнатурі методу, отримує адресу, і вона знає, який метод потрібно виконувати. Власне, за рахунок цього поліморфізм і працює. Ну і який тут важливий момент, або навіть декілька. По-перше, це все працює для методів, які можна оверрайдити, тобто для нестатичних методів. Тобто ось так. По-друге, це все працює у рантаймі, тобто коли наша програма вже запущена і коли вона виконується JVM. По-третє, JVM потрібно отримати об'єкт і його таблицю віртуальних методів. Якщо об'єкт null, то при спробі працювати з ним і отримати якусь інформацію з нього, тобто можна вважати, що ось ця таблиця віртуальних методів — це таке поле, яке згенероване автоматично. Тобто в цей момент JVM звертається до певного поля нашого об'єкту, наш об'єкт null, і очікувано ми отримуємо NPE. Це ось це саме NPE, яке ми отримали тут. Тобто JVM для того, аби зрозуміти, який саме метод викликати, лізе в наш об'єкт і намагається отримати з нього реальну адресу методу. В цьому випадку об'єкту в нас немає, і ми отримали NPE. Причому це відбувається навіть у випадку, якщо наш метод ніхто не оверрайдить, тобто він точно один, і навіть якщо наш метод не використовує ніякі поля нашого об'єкту. Тобто, ну, нібито в чому проблема викликати ось цей метод.
Він ніяк не взаємодіє з нашим об'єктом. Відповідно, навіть якщо цей об'єкт null, ну і нехай. Але, ну, по-перше, у таких методів є завжди неявне посилання на наш об'єкт, тобто this. Ну, а власне NPE ми тут отримуємо саме через те, що JVM все одно потрібно звернутися до цього об'єкту, аби зрозуміти, який саме метод треба викликати. Це так званий динамічний диспатчинг методів, динамічний за рахунок того, що він відбувається в рантаймі. Але є ще і статичний диспатчинг методів. І якраз він працює для статичних методів. Чим вони відрізняються від нестатичних? По-перше, вони не можуть взаємодіяти з нестатичними полями нашого класу, тобто в них немає доступу до this. А по-друге, їх не можна оверрайдити. Перша властивість нас, в принципі, не цікавить, а ось друга якраз і пояснює, чому це все працює. Оскільки наші методи не можна оверрайдити, то поліморфізм для них не працює, ніяка таблиця віртуальних методів нам не потрібна. І коли ми ось тут бачимо виклик методу, ми бачимо, що він викликається на класі main, тобто це ось цей метод 100%. Нам взагалі не важливо, хто там екстендить main, хто його не екстендить, хто перевизначає метод, хто не перевизначає. Так само і ось тут. Ми бачимо виклик sayHello, він викликається на певному об'єкті. Ми знаємо тип цього об'єкту, навіть якщо він прийшов параметром. І цей тип main. Тобто ми знов таки точно знаємо, що викликати треба саме ось цей метод. Навіть якщо насправді нам параметром прийде інстанс сабкласу, тобто інстанс якогось класу, який екстендить main, ми все одно будемо викликати саме ось цей метод. Давайте навіть спробуємо це проілюструвати. Створимо ще один клас. Він буде екстендити main. Тут напишемо ще один метод sayHello. І ось тут зробимо main child new child. І ось тут зробимо child say hello. Ну і неважливо, що тут передавати, ми все одно цей параметр не використовуємо. Ну і давайте навіть ось тут також змінимо на public. Це взагалі ні на що не впливає, але раптом ви хочете перевірити. Компілюємо, запустимо. І в нас все одно викликався метод, який написав hello from null. Тобто ось ця версія. Бо якби в нас викликався ось цей метод, ми б побачили hello from child. Давайте навіть тут зробимо щось ось таке.
І викликається все одно ось ця версія. Тому що неважливо, що ми присвоїли в нашу змінну, ми оголосили, що наша змінна типу main, і компілятор знає, що ось цей sayHello викликається на класі типу main. Тобто компілятор знає, що викликається ось цей метод. Якщо ж ми ось тут змінимо тип, компілюємо і запустимо, то ми побачимо виклик саме ось цього методу. Відповідно, що для нас змінює цей static? Ну, для нас він змінює те, що в нас немає ніякої NPE. А от для компілятора він дає можливість не генерувати таблицю віртуальних методів, точніше, не генерувати там елемент, який буде відповідати ось цьому методу. І в момент, коли компілятор бачить ось цей метод, він не генерує певний код, який буде звертатися до цієї таблиці віртуальних методів, отримувати з неї адресу методу sayHello для конкретно цього інстансу, а він одразу каже, що ось тут викликай метод, який знаходиться по ось такій адресі. І відповідно так само і тут. Тобто тут компілятору взагалі все одно, що записано в цій змінній. Єдине, що він з неї читає, це ось цей тип, який ми оголосили в коді. І знов-таки це відбувається в момент компіляції. Тобто все, що ми знаємо про цю змінну, це де ми її оголосили і який в неї тип. Що туди присвоїлось, ми, звичайно, так само можемо проаналізувати, але для того, аби зрозуміти, який статичний метод викликати, нам ця інформація взагалі не потрібна. Ну і саме з цієї причини працює ось ця версія. Нам взагалі не важливо, що всередині лежить null, бо ми до цього null ніколи не звертаємось. По суті, ось тут компілятор бачить, що main2 має тип main, і компілятор, по суті, може сам замінити це на ось такий запис. Тобто він буде працювати з цим так, ніби ось тут було написано клас main, say hello. Ну і так само і тут. Відповідно, компілятор трохи змінює наш код в момент компіляції, і після цих змін в нас взагалі не лишається використання нашої змінної. Ну, взагалі-то компілятор може її і прибрати. Ну і до чого це призводить? В нас немає змінної, або ми її не використовуємо. Відповідно, для нас не є проблемою те, що там записаний якийсь null, бо знов-таки ми не звертаємось до цієї змінної насправді, тобто коли JVM буде виконувати наш код. Оскільки це статичний метод, компілятор напряму тут проставляє виклик саме конкретного ось цього методу, тобто, по суті, методу, який знаходиться по тій же адресі, по якій знаходиться ось цей статичний метод. Відповідно, JVM в момент виконання не робить ніяких складних перевірок, не перевіряє тип, не перевіряє таблицю віртуальних методів, а просто виконує метод, адресу якого вказав компілятор. Ну от, власне, і вся магія. Знов таки, який основний висновок ми можемо з цього зробити? Компілятор зазвичай розумний і може зробити так, щоб наш код працював, навіть якщо ми очікуємо, що працювати він не буде. Не те, щоб це завжди було плюсом, Але, ну, в принципі, приємно, якщо ваш код працює. Тому будемо вважати, що це плюс. Ну і на цій оптимістичній ноті будемо з вами прощатися. Як завжди, якщо вам було цікаво, ставте лайки, лишайте коментарі, перепитуйте все, що ви не зрозуміли, підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили, і гарного вам дня! До зустрічі у нових відео!